Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підписавшись на мене, натиснувши ось на цю кнопочку, на цей кружечок, ви підтримуєте цілий інформаційний фронт нашої країни. Тому що боротьба точиться не тільки на передовій, а й в інформаційному просторі, в тому числі. Велике прохання, підтримайте. Давайте зробимо потужну українську інформаційну армію. Ще одна група українських захисників повернулася з російського полону. Це військові Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники, повідомив Володимир Зеленський. Більшість із них перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Скільки саме захисників повернулися з полону, не уточнюється. Вітаємо наших вдома! З російського полону звільнено захисників в рамках великого обміну полоненими у категорії тяжкохворі і поранені. Більшість була в неволі понад три роки та потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Саміт НАТО підлаштовують під Трампа, а Зеленського понизять у дипломатичному статусі, пише The Times. Зустріч у Гаазі двадцять четвертого червня скоротили до двох з половиною годин, щоб не дратувати Трампа і не створювати ризиків для конфліктів. Підсумковий документ теж максимально спростили, лише п'ять коротких абзаців. Зазвичай формат саміту НАТО складається з трьох зустрічей, кожна з яких триває дві з половиною години і присвячена геополітиці та стратегії. Зеленського запрошено, але його участь обмежили, він не братиме участі в основних обговореннях. Йому відведено лише символічну промову та присутність на вечері. На саміті хочуть показати єдність Альянсу, але Україну фактично відсувають, її шлях до НАТО знову лишається без чітких гарантій. Нардеп Олесь Довгий оголосив про складання мандату. У Раді залишається рекордно мінімальна кількість депутатів – це триста дев'яносто вісім. Скажіть, шановні глядачі, а ви хотіли б збільшення кількості депутатського корпусу чи зменшення? Якщо за збільшення, поставте плюс в коментарях, якщо за зменшення, поставте мінус в коментарях. І ще цікаво, скільки депутатів у Верховній Раді, на вашу думку, потрібно нашій країні? Напишіть в коментарях. А депутати нас читають. Своє рішення він пояснив тим, що більше не бачить можливості бути продуктивним у парламенті, так сказав депутат Олесь Довгий. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча вісімдесят живої сили, чотири танки, вісім Б Б М, шістдесят три артилерійські системи, шістдесят чотири Б П Л А та сто десять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.